Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Все проти мене. Римлян вісім тридцять один. Коли за нас Бог, то хто проти нас? Вранці я думав, що вартий величезних грошей. Тепер я не знаю, чи маю хоч долар. Колишній президент С Ш А Уліс Грант вимовив ці слова в день, коли бізнес-партнер привласнив усі його заощадження. Через кілька місяців у нього виявили рак. Переживаючи за майбутнє своєї сім'ї, Грант погодився на пропозицію письменника Марка Твена опублікувати свої мемуари. Роботу над ними він завершив за тиждень до смерті. Біблія розповідає про іншу людину, якій теж довелося турбуватися про сім'ю. Це патріарх Яків. Спочатку йому повідомили, що дикий звір з'їв його улюбленого сина Йосипа. Потім іншого сина Симеона взяли як заручника в чужій країні з вимогою, щоб туди привели молодшого сина Веніямина. У розпачі Яків вигукнув: «Усе те на мене». Але Якову треба було не плакати, а радіти. Минуло трохи часу, і він дізнався, що Йосип живий, і що Бог весь цей час працював над збереженням його сім'ї. Ця історія показує, що на Творця можна покластися, навіть якщо ми не помічаємо його руки в наших обставинах. Мемуари Гранта мали величезний успіх, забезпечивши його сім'ю на багато років. Хоча він сам цього не побачив, проте побачила його дружина. Наш погляд обмежений, але Бог бачить усе. Він віддав за нас свого сина і тим показав своє ставлення до нас. А коли за нас Бог, то хто проти нас? Отже, довіряймо йому. Як Бог змінював труднощі вам на користь? У якій галузі вам потрібно довіритись йому? Помолимось. Дорогий Спасителю, допоможи мені дивитися на Тебе, а не на свої проблеми. Ти завжди вірний. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.